Вітаю, дорогі тельці! Ви на каналі Астрочуття. Це гороскоп на грудень двадцять п'ятого року. Для тельців грудень двадцять п'ятого року має особливий відтінок. Це місяць, коли тема стабільності матеріального та внутрішнього комфорту поєднується з потребою руху і змін. З одного боку, бажання відчувати затишок і безпеку. З іншого боку, зовнішні сили підштовхують. Час вирости, час вийти на новий рівень. У цей місяць для тельців сприятливий початок, кар'єра, бізнес, ресурси мають шанси на зростання. Але друга половина місяця може принести виклики, витрати, здоров'я, коливання в бізнесі або стосунках потребують вашої уваги. Отже, для вас, тельці, ідея така. Закладаємо фундамент комфорту та безпеки, але готуємось діяти. З першого по сьоме грудня ви прокидаєтесь з бажанням зробити ваш простір кращим. Можливо, ви ремонтуєте кімнату або оновлюєте гардероб. Наприклад, вам пропонують укласти контракт. І це відчуття безпеки. Я знаю, куди я йду. У цей час Венера, ваш управитель, діє у вашій зоні партнерства, бізнесу, що створює шанс на зростання. Венера в сьомому домі на початку місяця дає успіх у бізнесі. Емоційно ви відчуваєте комфорт, але ви трохи насторожені. Чи все як треба? Ви вдягаєте улюблену кофту, сидите з чашечкою кави та думаєте: я хочу, щоб це працювало. Порада. Використайте час, коли енергії достатньо, щоб надійно стартувати, але не приймайте великих ризиків без перевірки. З восьмого по п'ятнадцяте грудня ось коли ритм може трохи змінитися. Ви маєте активувати себе. Можливо, на роботі з'являються несподівані задачі або, або в бізнесі нова умова. Наприклад, ви отримуєте дзвінок. Можемо запустити новий продукт. І ви відчуваєте прилив. Так, готовий, готова. Але в той же час з'являється нюанс. Умови стають жорсткішими. Друга половина місяця приносить виклики у роботі і фінансах для тельців. У житті ви могли витратити на старт проєкту більше, ніж планували, або у стосунках. Партнер хоче більшого, ніж ти готовий, готова дати. Присутнє відчуття збудженості та легкої напруги. Я рухаюсь, але чи стабільно? Порада. Дійте з уважністю до деталей. Ваша стихія стійкості зараз має значення. З шістнадцятого по двадцять перше грудня це момент, коли ви бачите результати своїх дій. Наприклад, бізнес-запуск пішов добре, або домовились про масштабування. У стосунках ви, можливо, отримаєте від партнера сигнал «Я вірю у нас».
Але також з'являється потреба переглянути ресурси, чи вистачає бюджету, чи треба перерозподілити. Після двадцятого числа Венера змінює дім, можуть бути фінансові коливання. В цей період ви відчуваєте водночас і впевненість, і обережність. Ви вдягаєте свій робочий костюм і готові бути сильним, сильною, але знаєте, що не все під контролем. Порада. Використайте цей час, щоб закріпити успіх і одночасно бути готовими до відпочинку. З двадцять другого по тридцять перше грудня фільм завершується, і ви м'яко переходите на святковий режим. Це час оцінити, що ви зробили, подякувати собі і оточенню. Наприклад, ви збираєтесь з друзями або родиною, святкуєте завершення року. У фінансах уважно можуть бути несподівані витрати чи пропозиції. Наприкінці місяця зверніть увагу на здоров'я та фінанси. Ви будете відчувати тепло, вдячність і легке хвилювання за новий старт. Ви вдягаєте святковий наряд, випиваєте келих і думаєте: я зробив, зробила великий крок. Порада. Відпочиньте, але не розслабляйтесь повністю. Залишайте простір для планування нового року. Рекомендації. У грудні приділяйте увагу комфорту, затишку, фінансовій стійкості. Це ваша природа. Водночас будьте готові до дій, не залишайтесь лише в безпеці, і наші можливості пройдуть мимо. Такий був гороскоп на грудень двадцять п'ятого року для овнів. Дякую, що подивилися. Підписуйтесь, ставте лайки, пишіть коментарі. Мені дуже цікаво їх буде почитати. На все добре!